Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Стежимо за самітом у Швейцарії. Попри всі намагання Росії зірвати цей захід, офіційно погодились приєднатися до нього понад 90 країн на різних рівнях з п'яти континентів планети. Це країни Європи, Латинської Америки, Північної Америки, Близького Сходу, Азії. Одна з тем, яку обговорюють на ньому, це продовольча безпека. Дуже важлива для країн глобального півдня. Організація зернового коридору, який працює попри дії росіян, що якими шляхами Україна експортує і зможе продавати після збору врожаю. Про це говоримо із Тарасом Висоцьким, виконувачем обов'язків міністра сільського господарства. Пане Тарасе, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаю.
Пане Тарасе, от щодо зернових коридорів, як працюють зараз і що ми возимо водними шляхами, морем, і що ми возимо сушею?
Завдяки старанням військових з урахуванням міжнародної підтримки на сьогодні абсолютна більшість української аграрної продукції експортується через Чорне море морським шляхом, а саме це 87%, 75% з них це експортується через порти Великої Одеси, 12% через Дунайські регіони. Тому основні зернові культури, олійні культури та продукти їх переробки, як макуха, шрот, олія, саме експортуються цим шляхом. Решта 13% вони експортуються залізницею, близько 9%, і 3-4% експортуються автомобільним вантажним транспортом. Тому станом на сьогодні експорт української аграрної продукції різних видів відбувається стабільним і надіємося, що й надалі так буде.
Пане Тарасе, а які ваші очікування як профільного міністерства від саміту миру, тому що там якраз продовольча безпека буде у фокусі?
З повномасштабним вторгненням, яке відбулося у 2022 році, весь світ відчув, наскільки критична роль України в забезпеченні світової продовольчої безпеки. Це окрім того, що продовольство експортується для сотень мільйонів людей, також це критичний вплив на ціну. Тому що, наприклад, з повномасштабним вторгненням і закриттям експорту з України ціни зросли на 35%. Тому очікування ті, що має бути, перш за все, гарантія вільного експорту продовольства за будь-яких обставин, то не можна використовувати продовольство як елемент зброї, шантажу та створення там голоду чи кризиси в країнах, які імпортують. Це мають бути різнопланові логістичні шляхи. Також вже третій рік розбудовуються шляхи солідарності спільно з Європейським Союзом. І, звісно, це має бути системність і сталість постачання між країнами-експортерами та країнами-імпортерами, щоб жодні там кризиси, як, наприклад, ми бачимо, існує в Червоному морі, чи там якісь перерви, не було перерваних ланцюгів, і щоб, в принципі, всі країни могли розраховувати на системне постачання продовольства. Ці тезиси вкладаються для закріплення і підтримкою абсолютної більшості країн світу.
Пане Тарасе, ми говоримо про продовольчу безпеку, і наскільки вона важлива для нас, щоб відчувати підтримку країн, для яких, власне, наше зерно є важливим. А якщо говорити про внутрішню продовольчу безпеку, наскільки ми зараз, як українці, захищені? І як можна порівняти продовольче безпечний стан, наприклад, літа 22-го року, 23-го і зараз 24-го?
Завдяки відверто незламності українських фермерів вирощування і виробництво продовольства постійно продовжується, вкотре фактично всі доступні площі були засіяні, і вже станом в ці дні на півдні розпочато збір нового врожаю. Тому попередні очікування показують, що цього року вкотре українські фермери забезпечать продовольчу безпеку внутрішню. Знову ж, рівень виробництва очікується таким, що 2/3 будуть експортуватися. Фактично, аналогічно було і в 2021 році, тоді трішки більше, десь 75% експортувалося. Тому обсяги виробництва вони є високими. Але ж яка ще є позитивне порівняння з 2022 роком літом, тоді не було впевненості в шляхах реалізації продукції. Оскільки коли 2/3 експортуються, фермери мають бути впевнені в можливості продажу. Неможливо постійно працювати на склад, на елеватор. Треба завжди реалізовувати продукцію, щоб далі сіяти і збирати. Сьогодні є, знову ж повторюсь, завдяки військовим, є цей стабільний український зерновий коридор. Це означає, що фермери можуть бути впевнені в ціні, фермери можуть бути впевнені, що їм вдасться продати результати своєї праці і далі продовжувати вирощувати. Ну, український споживач може бути спокійним. По всіх напрямках для внутрішнього споживання буде продукції достатньо, в тому числі таких класично важливих для нас продуктів, як гречка, чи цукор, чи інші. А надлишок буде експортуватися, і це буде знову ж такий внесок в міжнародну продовольчу безпеку.
Пане Тарасе, а наскільки глобальною є проблема обстрілу росіянами елеваторів? Вона активізувалася з минулого року. Ми бачили, обгоріли пшеницю після обстрілів елеваторів? І наскільки елеватори взагалі залежать від постачання електроенергії? Тому що цього року ми від Укренерго, від наших енергетичних експертів чуємо, що виклики колосальні для нас усіх на осінь, на зиму вже говорять про те, що можуть бути ну, дуже такі лімітовані обсяги електроенергії. Наскільки наші аграрії і зберігання продукції аграрної залежить від постачання електроенергії і з елеваторами яка ситуація?
Ви праві, що країна-терорист в тому числі обстрілює елеватори, хоча там зберігається продовольство, їжа. Разом з тим почали застосовувати такі системи диверсифікації зберігання. До прикладу, навіть в ці дні вкотре було роздано на Херсонщині, де близько, на жаль, терористи і можливі обстріли, роздавалися безкоштовно фермерам рукави для тимчасового зберігання. Це такі пластикові мішки, які можуть зберігати до 200 тонн кожен, і вони просто на полі фіксуються. Тому в таких прифронтових регіонах активно використовуються такі рукави, щоб не в одному місці були великий об'єм, фактично їх знищувати тут дуже складно. Тому відбулася така диверсифікація, і за рахунок цього вже все-таки останні періоди немає суттєвих втрат через обстріли складів зберігання. Другий елемент – енергетичне забезпечення. Тут є декілька періодів. З точки зору сушіння продукції, перш за все кукурузи, саме такий активний період – це з вересня по грудень. Там використовується, перш за все, природній газ, є альтернативні джерела енергії, тому електрика для сушіння не використовується, але електрика потрібна для функціонування елеватора. І тут знову ж є декілька стратегій, є необхідність забезпечувати генераторами. Мінагрополітики спільно з ФАО і міжнародними партнерами збирало заявки, і є певна кількість генераторів, які будуть перш за все в прифронтових областях роздаватися. Також, де можливо, де підприємство має спроможність, займаються таким альтернативними джерелами живлення, генераторами або іншим встановленням самостійно, для того, щоб знову забезпечити цю діяльність. В принципі, підготувавшись завчасно, можна таки створити декілька альтернативних шляхів для того, щоб не зупинити діяльність. Всі розуміють ризики, які є на сьогодні, над цим працюють, а прифронтові регіони, перш за все, отримують в даному випадку міжнародну допомогу, яка є безкоштовною.
Пане Тарасе, є питання по цінах. Наскільки ви прогнозуєте зміна в цінах на базові продовольчі товари, враховуючи те, що зросла вартість пального і зростає вартість електроенергії? Що буде, от, зокрема, з хлібом і ціною на хліб?
Тут фактично є дві складові. Є певне інфляційне здорожчання, яке не є особливим для продуктів харчування. Фактично це дійсно впливатиме, але це не є щось специфічне для харчових продуктів. Якщо буде інфляція гривнева, то вона впливатиме на всі види через логістику, ціни. Якщо ми говоримо про специфічний вплив агропродовольчого виробництва, то наразі якихось підстав для суттєвого здорожчання немає. Зазвичай основний врожай збирається в другому півріччі, то з липня і фактично до кінця року на різні культури. І в цей період, оскільки основні культури збираються, велика пропозиція, то ціни зазвичай стабільні. Тому аналогічно і цього року ми зараз входимо в друге півріччя, де немає коливань критичних цін, пов'язаних з виробництвом. А вже загально макроекономічна ситуація, ну вона, якщо впливатиме, то вона впливатиме на всю економіку, на всі ціни, послуги і товари, в тому числі харчові продукти.
Пане Тарасе, нагадайте, держава зараз якось підстраховує людей з соціальним хлібом? Раніше таке було, що от фіксували ціну на якісь окремі види хліборобної продукції, щоб люди з будь-яким достатком могли купити її.
Є певні регулювання на період воєнного стану, дійсно по ціноутворенню, там такі базові соціальні продукти, в тому числі хліб є в цьому переліку. Це регулювання, перш за все, стосується терміну розрахунку. То зазначено, що термін розрахунку не може бути більше 10 днів. Тобто це означає, що швидко виробники отримують гроші і їм не треба в ціну соціальних продуктів вкладати вартість там кредитування чи відсотків. Це працює в період воєнного стану. Друге, є ініціатива спільно з Всесвітньою продовольчою програмою, де планується передача ресурсів грантових і від міжнародних партнерів, і будуть роздаватися безкоштовно хлібобулочні різні вироби в наступним категоріям. Це соціально незахищеним верствам населення, які проживають на територіях можливих бойових дій, активних бойових дій, де працюють реєстри. І також комунальним закладам освіти, комунальним або державним освіти, медичним будинкам престарілих в всіх же регіонах. Але ця вже роздача буде безкоштовна під егідою Всесвітньої продовольчої програми, але за підтримку уряду України. Ну, ці програми будуть діяти. Надіємося, що вони якраз допоможуть найчутливішим верствам населення мати доступ до базової продукції.
Пане Тарасе, дякуємо вам, що знайшли час на включення. Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України, був гостем прямого ефіру марафону «Єдині новини». Ми ж сьогодні відстежуємо цілий день події на саміту миру, який відбувається в Швейцарії. А загалом цей тиждень був насичений великими міжнародними подіями, такими як «Рамштайн», саміт G7, конференція в Німеччині. Менш помітна, але не менш важлива подія відбулася в Болгарії. Там проходив Sofia Security Forum з акцентом на Чорному морі, значення якого зростає. Учасники форуму – це помічники, радники чинних політиків. Був там і кореспондент ТСН тижня Андрій Цаплієнко, причому з доповіддю про злочини Росії в Чорному морі. Зокрема, розпитаємо у нього деталі. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо.
Вітаємо, Андрій.
Вітаю, добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Отже, про що говорили на цьому безпековому форумі про Чорноморський регіон і на чому робилися головні акценти?
Форум був організований фондом Конрада Аденауера. Проходив він, ну, основна частина Софійського безпекового форуму проходить, звісно, в столиці Болгарії. А це було таке відгалуження від цього форуму, яке проходило у Варні, і воно стосувалося саме питань безпеки в Чорному морі. Ну, зрозуміло, що от після останніх заяв Путіна в чергове зрозуміло, що основний акцент Росія все ж таки робить на захоплення саме Чорноморського регіону. І, ну, пригадайте його нещодавні заяви про те, що, мовляв, віддайте мені сухопутний міст до Криму, і я заспокоюсь, якщо так перекласти на нормальну людську мову його людожерські заяви. Форум намагався оцінити ситуацію, ну, я б так сказав, з реальної точки зору, те, що політики називають on the ground, тобто на форумі зібрались, скажімо, крім нас, журналістів, були ще політичні радники, були представники НАТО, були представники командування НАТО, розвідки, аналітики, тобто люди, які фактично формують, ну, будемо так казати, доповідні записки для політиків в своїх країнах, для того, щоб ті ухвалювали відповідно правильні, грамотні і реальні рішення. Саме тому ми приїхали на форум, ми показали наш фільм про російські воєнні злочини, і ми зробили доповідь, саме акцентуючись на злочинах Російської Федерації в Чорному морі і злочинах, які скоїли військовослужбовці Чорноморського флоту Російської Федерації. Я кажу про командування флоту, тому що вони насамперед несуть відповідальність, повну відповідальність за удари по Україні з платформ Чорноморського флоту. Це і адмірал Ігор Осипов, який командував флотом напередодні війни, і його наступники його наступники, зокрема Сергій Пінчук, теж командувач флоту, і Віктор Соколов, який після Осипова командував флотом. Також ми говорили про роль Роберта Баранова, який очолює головний обчислювальний центр Міністерства оборони Російської Федерації, який відповідно визначає точки ударів на території України, який відповідно знає, що його ракети, ракети Російської Федерації летять саме по цивільних об'єктах.
Андрію, а яка була реакція на таку правду?
І от ну, спочатку, чесно кажучи, спочатку, після того, як ми показали фільм, я відчув, що був такий певний шок. Одна справа, коли ти говориш про воєнні злочини, а інша справа, коли ти бачиш, як ми називаємо в журналістиці, в телебаченні, незаблюрені кадри результатів російських ракетних ударів. Зокрема, от наші партнери, вони дійсно були шоковані арифметикою, яка стосується саме Чорноморського флоту. Ну, ми, напевно, вже живемо в контексті війни, але забули, що від початку 22-го року і до середини, а саме до серпня, Чорноморський флот Російської Федерації завдав 410 ракетних ударів по території України.
Андрію, дякуємо дуже. Андрій Цаплієнко, спеціальний кореспондент ТСН тижня, про те, як він був частиною такої нашої інформаційної кампанії, розказуючи про злочини росіян в Чорному морі, виступав на безпековій конференції.